Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
А я Бася, і ця історія буде дуже крута. Дуже люблю історії про крутих дівчат.
О, ця дівчинка дуже крута. Е, стривай, Бася, ти змінила зачіску?
Я? Ні, чого ти це вирішив?
Ну, ти стала виглядати трохи по-інакшому. Ніяк не збагну чому.
М, може, через те, що я тепер розмовляю солов'їною? Мені так набагато більше подобається.
Якщо чесно, мені теж. Отже, друзі, мушу нагадати, що, на жаль, Росія напала на Україну, і зараз іде війна. І я знаю, як важко відволіктись хоч на хвилинку, щоб зберегти психіку і відновити сили для протистояння ворогу. Саме тому я буду викладати тут свої анімації, щоб український ютюб розвивався і вам було що подивитись у ці складні часи. Люблю вас, мої найхоробріші українці. А тепер поїхали до історії.
Слава Україні! Мяу!
Персеваль представляє при підтримці ваших лайків я вмію викликати дощ і блискавку.
Привіт! Мене звати Марина, мені тринадцять, і я можу викликати дощ. Ось моя неймовірна історія. З самого народження я не така, як інші. Моя мама дуже здивувалася, коли в мене почало рости волосся, адже воно було зовсім сивим. Мама дуже часто плакала через це і, здається, звинувачує у всьому себе. Коли я підіймаю цю тему, вона робить вигляд, що вона у нормі, і каже, що все добре. Ми живемо без батька, але мені здається, що є ще якась причина, якась таємниця у нашій сім'ї. Минулим літом зі мною сталася надзвичайна ситуація. Після прогулянки, коли я поверталася додому, у мене хтось вихопив мій новенький телефон. Певно, це був якийсь москаль. Я так сильно злякалася, що навіть не змогла побігти за ним. Я впала навколішки і заплакала. Мені було дуже сумно і боляче. Я стала плакати, гучно плакати. Я так сильно плакала, що не помітила, як пішла сильна злива. Я вся вимокла і в сльозах побігла під зливою додому. Це був жахливий день. Я плакала всю ніч до ранку, а дощ все йшов і йшов. У ту ніч мені наснилася ще інша дівчинка. І теж у неї було сиве волосся, і вона була дуже схожа на мене. Але мої очі зеленого кольору, а у тієї дівчинки вони були яскраво блакитні. І уві сні її покинув її хлопець, і вона також плакала. Довкола неї піднявся сильний вітер, який зносив все навкруги. Це був жахливий сон. Вранці за сніданком я дізналася в новинах, що погода сильно зіпсувалася, що у нашому місті навіть затопили деякі вулиці. А у Києві зовсім був такий вітер, що навіть повиривав багато дерев. Жах якийсь. Дивно, це ж літо і зазвичай добра погода. Та зовсім скоро я дізналася відповідь на своє питання. Ми з друзями пішли до річки. Був чудовий сонячний день, а у мене був чудовий настрій. Тим паче, Серед нас був хлопець, який мені дуже подобався. Його звали Єгор. Ми засмагали, сміялися і чудово проводили час. Але потім я побачила, як він поцілував мою подругу Олесю. Я, звісно, ніяк не видала себе, але всередині я вибухнула. Мій настрій одразу став поганим, і я буквально горіла від злості. У цю саму мить небо затягло хмарами. Неочікувано для всіх почалася злива. І не просто злива, а водоспад з води і до цього ж з блискавкою і громом. Усі одразу побігли геть з пляжу. Окрім мене. Мене чомусь зовсім не здивувала зміна погоди. Навпаки, вона дуже підходила під мій настрій, наче я сама і викликала цей дощ. Я все більше і більше відчувала злість. І чим більше вона ставала, тим сильніше ставала злива. Раптом я подивилась на небо, і в моїй голові промайнула думка. А раптом це я викликала дощ. Дивна думка, звісно, але згадуючи, як почався дощ, коли у мене викрав телефон той клятий москаль, я вирішила дещо перевірити. Я напрягла усю свою волю і змусила захотіти себе, щоб дощ негайно припинився. Блискавка вдарила ще один раз, і потім злива завершилася. Наче якась магія. Дощ завершився. І я зраділа, що в мене вийшло зупинити зливу силою своєї думки. І у цей момент сонце почало світити прямо на мене. Я повернулася додому і розповіла все мамі. Вона, звісно, не повірила мені і сказала, щоб я йшла спати. Я дуже втомилася, а тому не стала сперечатися. Вночі мені знову снилась та дівчинка. І знову у цей раз вона була в епіцентрі страшного буревію, наче вона і була тим буревієм. Це дуже нагадало мені мої здібності керувати дощем. Коли я прокинулася, я все зрозуміла. Я побігла до мами і сказала їй, що я не відчеплюся від неї, доки вона не розкаже мені правду. Нарешті вона погодилась, зрозумівши, що не зможе тримати таємницю вічно. Вона мені все розказала. Виявляється, у мене є сестра, близнючка. Батьки вирішили розлучитися, коли нам з сестрою було трохи більше одного року. Тато сказав, що забере мою сестру з собою. І я зовсім не пам'ятаю, але мама сказала, що саме в той момент, коли нас розлучили, я почала сивіти. Це неймовірно, але у нас з нею якийсь особливий зв'язок. І цей момент у двері нашої квартири постукали. Не повірите, але я точно знала, хто там. Це моя сестра. Вона знайшла мене. Виявилося, що вона теж бачила сни зі мною, і вона теж могла керувати погодою. І саме через неї стався той буревій у Києві. Історію про мою сестру ви зможете почути на каналі Поганець Кріс, якщо підпишетесь на нього. І напишете в коментарях під його останнім відео, що вам це цікаво. Якщо коментарів буде багато, він обов'язково намалює її для вас. Посилання на його канал я залишу в описі під цим відео. А поки я дякую вам усім за перегляд і за лайки, які ви поставите. Дякую за увагу і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.
Ох, як вам історія?
О, крутезна історія! А можна Марина викличе сильну зливу і затопить нею усю кляту русню, що напала на Україну?
О, було б чудово. Треба глянути прогноз погоди.
Персіваль, а про що буде наступне відео?
Ну, у планах якраз запустити нову рубрику, тому чекай на нове відео зовсім скоро. А поки я хочу сказати, що я переконаний, що в Україні знову буде мир, а доти я буду викладати для вас нові цікаві відео, щоб тішити вас і відволікати на хвилинку від тяжких днів війни. Бася, підготуй велику торбину і відро черешні. Побачимось через годину в супермаркеті.
Відро черешні? Що ти мелиш, Персіваль? Ти куди? От блін. Ладно, а де мені взяти черешню? Я ж її по дорозі всю з'їм.